Ніхто не скаже, скажу я. Чому діти з 2000, наприклад, 13 до 2020, до 2024 для вас маленькі? Да, я знаю, що таке скібіді туалети. Я їх не дивлюся. Я знаю. І в чому такі вони погані? Да. Там не дуже воно хороший сценарій для дітей. Ну, я понимаю, конечно. Я з 2015-го, мені 9 років. Що там в садіку, вкусно? Я переходжу в четвертий клас. Маленька, а сам ти з откуда? З 2014-го? Ви чогось називаєте нас маленькими. Чому ми да, ми маленькі? Маленькими бути добріше. А що ви дорослі? На роботу підете. Ніхто не будете так сидіти тут, телефон дивитися, тікток гортати, на роботу будете ходити. А ми, маленькі, будемо дивитися свої шкібіді туалети. І чому ви називаєте нас маленькими? Ми такі, ви теж маленькі. Як по мені, всі до 18 років маленькі діти. Я вас не розумію. Зараз почнеться в коментарях. Маленька, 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 маленька. Типа, ну що, іди слухай свого А4, і що, дивишся А4, а ми от пісні слухаємо. Наприклад, мені подобаються співаки, як Клавдія Петрівна, але не А4. В мене є один прикольний російський співак «Руки вверх». У його прикольна група, і він класно співає. І я вас не понімаю, чого ви так хейтите маленьких. Зараз в Тіктокові масовий хейт. Ламає дітям уші, і там пісні з якимось другим текстом. Навіщо ви це пишете? Вам не подобається, то думайте в себе в голові, навіщо ображати інших? Надіюсь, це відео попаде в рекомендації і багато хто є побачить. Може, ви не дитина, може, ви і підліток, але знайте, що ви не праві.